Всім доброго ранку! Я знову вас вітаю на нашому фізкультурному занятті з елементами хатха-йоги. Сьогодні пропоную вам трішки політати і стати не дітками, а птахами. Хто згоден, вперед! Починаємо з дихання. Піднімаємо руки вгору вдих, опускаємо вниз видих. Те ж саме робимо через присяд. Вдих, затримали дихання, поривчастий видих. Молодці. Тож перша пташка, яку ми побачимо. Чапля. Йшли сьогодні ми на річку. Прихопили паляничку. По дорозі чаплю встріли, паляничку з нею з'їли. Готові? Зараз покажемо, яка ж вона чапля. Піднімаємо одну ногу, ставимо на бокову сторону коліна, спинку рівно, руки відводимо в сторону, дихаємо носом, змінюємо ніжку. Пам'ятайте про осанку. Ніжку зафіксували, коліно вбік, руки назад, вирівнялись і дихаємо носиком. Плавний вдих та видих. Знов дихання. Руки вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. Знов подихали, розслабили ручки й ніжки. Тепер крокуємо далі і зустріли ластівку. Це швидка пташка, полюбляє вона комашку. Вона крила довгі має, в повітрі трюки виробляє. Тож зараз покажемо, яка вона ластівка. Повернулись трішки вбік, зафіксували ніжку, одна вперед, інша назад, спочатку на носок, відвели руки крила ззаду. Тепер нахиляємось плавно вперед, руки в сторони, а ніжку відводимо назад.
Легкі кроки. Руки вгору вниз, не забувайте глибоко дихати. І так само робимо в інший бік. Повернулись, зафіксували поставу. Тулуб прогнули вперед, голова вгору, руки назад. Раз. Зафіксували, тягнемо носочок. Не забувайте плавно дихати. Молодці. Так, тепер робимо невеличкий присяд, мілку дрібну пробіжку на місці з підніманням рук вгору вниз. Дихаємо через нос, видихаємо через ротик. Тепер закрили півносика пальчиком і вдихаємо однією ноздрею. Змінили. Молодці. Ну що, летимо далі, і кого ж ми бачимо? Ходить голуб на подвір'ї, розпустив біленьке пір'я. Над садком літав, до нас в гості завітав. Голуба ми покажемо з положення. Спочатку сидячи на підлозі. Плавно опустіться вниз і робіть так, як я. Зафіксуйте опору в колінами і руками, потім одну ногу викладіть вперед, другу виведіть назад. Зафіксуємо. Голова вгору, дихаємо повільно, рахуємо до чотирьох. Потім змінюємо сторону і так само змінюємо ноги. Зафіксували. Одну ногу зігнуту в коліні вперед, іншу пряму назад. Руки обабіч тулуба, голова вгору. Молодці. Сіли на підлогу, зафіксували руки позаду тулуба, підняли ніжки, пальчики вгору і глибоко вдих, видих. Молодці. А зараз покажемо гніздечко, з якого вилуплюються всі птахи. Склали ноги в позу по-турецьки, потім розвели їх. Знов склали більш комфортно, підтягнули. Ось так. Зафіксували руками колінця, спинку вирівняли і почали відхил назад. Зафіксували позу. Дихаємо плавно носиком, вдих і видих через рот. І ще раз зафіксували вдих і видих через рот.
Тепер плавно через колінце будемо підніматися вгору. Подивіться. Раз. Встали. Обов'язково після вправ з положення лежачи або сидячи треба вирівняти тулуб, потягтися навшпиньках догори. Так само напружуємо руки й ноги. Тепер розслабте тулуб, руки та ноги. І ще раз глибоко вдихніть. І на видихи ми закінчимо наше сьогоднішнє заняття. До побачення, малята!